Всім доброго ранку. Розпочнемо з вами урок української мови. Сьогодні у нас також тема зв'язок слів у реченні. Налаштуємося з вами на роботу. Чи все взяли на урок? Голова, щоби думати, є?
Є.
Очі, щоби бачити, є?
Є.
Вуха, щоби чути, є?
Є.
Руки, щоб працювати, є?
Є.
Серце, щоб відчувати, є?
Є.
Тоді приступаємо до роботи. Відкриємо зошити, від попередньої роботи відступаємо один робочий рядочок, на другому записуємо сьогоднішнє число 12 травня.
Так.
І прописуємо рядочок з маленькою і великою літерою Т. І останнє слово буде Тарас. Ім'я хлопчика Тарас.
Все.
Так, після цього пригадаємо з вами, що слова в реченні пов'язані між собою. Тобто слова в реченні не має бути просто набір дивних слів. Обов'язково ці слова мають бути пов'язані між собою. Давайте подивимось на малюнок. <clears throat> Скажіть, що роблять діти?
Діти виступають на сцені.
Молодець, правильно, діти виступають на сцені. Що робить Марічка?
Марічка грає на
На бандурі.
На бандурі.
Так, Марічка грає на бандурі, а Іванко що робить?
А Іванко грає на не грає, а співає.
Так, а Іванко співає. Тобто у них прям дуже добре склався дует. Марічка грає на бандурі, а в цей час Іванко співає. Так, ну що ж, перейдемо тоді з вами до нашого штучного інтелекту. І за допомогою вас, за допомогою штучного інтелекту, ми з вами зараз спробуємо складати із маленького речення розширене речення. Тому скажіть, будь ласка, що ви бачите на малюнку, яке речення ми можемо скласти за цим малюнком?
Машина їде по дорозі.
Правильно, машина їде. Машина їде. Це коротеньке речення, яке нам показує, що вже ми бачимо, що машина їде. Машина їде по чому?
По дорозі. Машина їде по дорозі.
Повністю. Правильно, машина їде по дорозі. А для того, щоб ми з вами ще більше розширили речення, подивіться навкруги. Яка це буде дорога, якщо навкруги ми бачимо ліс? Тоді машина їде по якій дорозі?
Машина їде по лісу.
По якій дорозі? Якщо це ліс, то дорога яка?
Ліснова.
Так, значить, яке у нас буде розширене речення?
Машина їде по лісною
Лісовій
дорозі.
дорозі. Так, у нас було з вами коротеньке речення, яке складалося з двох слів, але ми з вами деякі дрібниці додали, нюанси, деякі слова, і тепер це речення не з двох слів, а аж із п'яти. Машина їде по лісовій дорозі. Так, давайте тоді з вами трошки зробимо. Я впевнена, що ніхто з вас фізкультурою зранку не займався. Деня, пам'ятаєш пісню «Я банан»?
Да.
Тоді давай, ти співаєш і танцюємо.
А зачем? <laughs>
Ну, трошки повеселимося, ну що?
А включати не будемо, що
Ні, ми будемо самі співати. Ну, давай разом. Я банан.
Вам я
Я банан. Чищу банан. Чищу банан.
ти,
Танцюю як банан. Як банан. У-у-у. А тепер ти сам давай.
я таю. Я банан. Я банан, банан. Чистю банан. Чистю банан, банан. Доем, доем, наливаем. Доем, банан. Я таю, парам, парам. Я таю, парам, парам. <laughs>
Ну, чудово знаєш слова цієї пісні. Так, тоді давай перейдемо з тобою ще до роботи.
Какую-то
Що ми бачимо тут?
дім,
А ще?
елку,
А українською мовою?
ялинку.
Так, ялинка росте. Яка ялинка росте? Ну, яка вона, ця ялинка?
Яка? Обычно.
<laughs> Ну, яка вона?
Зелена.
Зелена, або, можна сказати, пухнаста. Так, пухнаста ялинка росте де?
Ялинка зелена росте у подвір'ї.
На подвір'ї або біля будинку. Так, добре. За наступним малюночком, яке ми можемо скласти речення?
Закат.
Навпаки, це початок дня. Ну, що ми бачимо? Що по центру?
Сонце.
Сонце. Так. Це оскільки воно піднімається, то коли це відбувається?
Уранці.
Зранку, так. Тому буде початок речення: зранку світило сонце. Але давайте напишемо, ой, напишемо, давайте ще скажемо, яке сонце. Зранку світило
Сонце.
яке сонце?
Світле.
Яке?
Світле.
А світле? <laughs> Ну, воно ще й яскраве, бо тільки ми побачили цей малюночок, зразу неначе яскраво стало. Давай повністю скажемо це речення.
Зранку
Зранку
світило.
сонце світило.
Світило яскраве. Ще раз, зранку.
Зранку
Що робило?
світлило
Світило. Яке?
яскраве сонце.
Сонце. Правильно, зранку світило яскраве сонце. Так, зараз з вами трошки попрацюємо в зошитах. Скажіть, Тарас що робить?
Тарас малює.
Правильно, записали перше речення. Ми з вами будемо кожен раз його доповнювати. Записуємо перше речення. Тарас малює.
Все.
Так. Тарас малює в чому?
Тарас малює на
В чому?
в на
Ну, подивися в нього що? В чому він малює?
На бумазі.
Ні. Як називається великий такий, де багато-багато аркушів? Ми малюємо в чому? О, <laughs> починається на літеру А.
<laughs> А? Альбом.
Ну так, Тарас малює в альбомі. Там же ж видно, що там не один аркуш, а він як книжечкою.
А спереду з великої букви?
Наступне речення. Що?
З великої букви.
Ну, звичайно, ми початок. Наступне речення пишемо: Тарас малює в альбомі. Тарас, по-перше, це ім'я хлопчика, ми завжди пишемо з великої букви. І речення починаємо завжди з великої букви.
Тарас.
Тому наступне речення записуємо: Тарас малює в альбомі.
Його звати як Тарас Шевченко.
Да. Ну, зараз дуже популярне це ім'я. Багато дітей з ім'ям Тарас.
Ну да. Тарас Шевченко.
Мабуть, всі наслідують видатного нашого письменника Тараса Шевченка. Так, Тарас малює в альбомі. Тарас малює в альбомі чим?
Тарас малює
Малює в альбомі.
фарб
Подивись уважно, чим він малює.
олівцям.
Олівцем. Так, тому останнє наше речення буде: Тарас малює в альбомі олівцем. У нас з вами три речення за одним малюнком, і кожен раз ми доповнюємо новими словами. Розширюємо це речення.
Я все.
Так. Останнє речення ми з вами записали, тому зараз ще раз давайте.
Игрушку убирай.
Слова в реченні пов'язані між собою.
Илюш, убирай свою
Головне не забути про це.
И